Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знаходжуся біля нашої Рімочки, біля нашого останнього виводка поросюшок. Ну, такі у нас в основному дівчульки, вже треба хлопчикам подрізати балабончики. І з цього виводка ми нікого вставляти не будемо. Ніхто нас не просив. По рижому кабанчику скоро заберуть, вже не знаю, правда, на коли, тому що завтра збираємося їхати на ярмарку Бровари. Це буде субота. З дівчатами Надюшка, Вірушка, Леся Петрівна, подружка на ярмарку. Будемо збирати кошти, допомагати нашим волонтерам березанським. На автомобіль, кажуть, вони збирають. Ну, не важно. Саме головне, що це буде допомога для Збройних сил України. Так що, друзі, вчора дзвонив до мене Саєнко Олексій, хто знає такого. От, мені було дуже приємно. Це був канал «Він і вона, сільська сім'я» із Харкова. Ну так сталося, що там, де вони жили, все в окупації. Льоша захищає нашу незалежну Україну. Ну, а Дашука знаходиться десь за границею, точно не скажу. Так що, друзі, чому за нього сповнив? Тому що в нього також є свинки, родичі цієї свинки, тільки старші сестри. І в нього є веснушка. От з такими п'ятнишками. Коли ці поросята народжувалися, вони були білого кольору. Оця дівчулька, яка вийшла перша, вона була маленька, і в неї було це п'ятнишко. Остальні були білі. Зараз з'явилися такі п'ятнишки. Це признак того, що є в помісі ландрас. Ну, це мені так об'ясняли. Мамка наша взагалі проти правил. Вона у нас від бабушка її, наша Маша, Йоркшир з Петреном схрещена. Мамка Тумашка, тобі ж від тої бабушки покрита була ландрасом бабушка і вийшла Тумаша. І Тумашу ми покрили Максимусом Білоцерківським, вийшла Рімка. І Рімку ми покрили Макстером і отримали таких поросят. Так що чому ми знаходимося зараз біля них? Тому що хочемо зараз провакцинувати їх трошки, у нас вже переходили. Обично цю процедуру роблю на Третю неділю, 21 день. Зараз із цією війною якось трошки з днями путаєшся і виходить, трошки здвинулися. Думав це все діло зробити вчора. Вчора був Таранчук, сьогодні з утра позвонили, треба було відлучитися. І, соответственно, зараз прийшов, взяв вакцину Сардісан. Отак вона виглядає. Помийки, як деякі кажуть, використовую вже 9 років, дякуючи Сергію Миколайовичу, снабжає, привозить, беру оптом, тобто нормально. Зараз не знаю, є вона чи ні. У мене ще залишилася срок годності, правда, в неї до 22 року, до 10 місяця. Ну, скоро вже будемо викидати. Ну, але вона нічого з нею не сталося. І будемо вакцинувати. Це від сальмонельозу, пастерельозу і набрякової хвороби. Остання нас і бентежила колись. Так що, друзі, зараз буду проколювати їм Сардісан по 2 кубіка. Через 2 неділі буду повторювати вже по 3 кубіка. От, кусають воно, кусають, капець. І буду в парі колоти я катазол. Зараз катазол оригінал 100 мл. Можна взяти ветазол або фосбевіт. От, ребята зараз мені з'їдять штани. О, так що, друзі, отакі діла. Так що наші родичі, які живуть в окупації, свинки, вони живі, їх перевезли. Ну, але вони на окупованій території. Ну, так сталося. Ну нічого, нічого. Все буде добре. Льоха каже, ти ж там не забувай про мене. Війна закінчиться, мені треба буде поросята. Так що, каже, треба буде маточне стадо. Ну, а також у нас сталася ще нештатна ситуація. От, получилося у нас кабанчик один. От. Ось о, кабанчик у нас є. Він підвернув ножку і більші поросята почали його штурхати. Ну, прийшлося його убрати до менших. О, ну і ще один висновок, він був із іншого виводка, і все-таки альбатроси, вони є альбатроси. Ну, це зараз скакають, вони йому горя ніякого не роблять. Зараз він просто встав, вони його штургикають. Ну, а так, в принципі, зі своїми сверстниками були, звісно, в нього проблеми. Почали його кусати. Проколов я йому амоксицилін, от, і проколов я йому айніл. Для того, щоб зняти температуру і щоб кабанчик восстановився. Ну, от так от. Прийшлося забрати його сюди. Цю групу ми сьогодні привеземо ще двох дівчаток, а пізніше ми привеземо ще чотирьох хлопчиків. Ну, а потім, коли вони підтягнуться, ми їх переженемо у більшу гру, більшу клітку. Кабанчика покусали оці зарази.
Мамка їхня Глорія, Глорія від Альбатроса. Вже неодноразово підтверджено, що альбатроси все-таки агресивні. Ну, а це його братанчик. Це було два подкидиша, два дрищика, яких ми, так сказати, підняли вместе з ними. Ну, але отак от почувствували слабшого, що є проблема, і почали пресувати. Так що я думаю, ми його підтягнемо, восстановимо. Є у мене товариш Анатолій, який хоче кабанчика, і ми його йому подаримо. Так що, друзі, зараз будемо робити вакцинацію, будемо колоти катазол в парі. От, для підтримки організму. Для тих, хто говорить, що це якісь там гормони росту, ребята, читайте інструкцію і буде вам щастя. Даже мені, двоєшнику, понятно, що таке вітамінна база. Да? О, тобто для чого вона колиться. І завжди, коли використовується будь-який препарат, антибіотик або якась вакцинація, коли виробляються антитіла, ну, для підтримки організму. Ну, якось так. Так що, друзі, зараз спробую поставити десь телефончик і трошечки це все діло засняти. Ну що, друзі, не знаю, там видно трохи чи ні. Зараз беру з собою шприцики, взяв обичні шприци. Так. Да, та я, все нормально. Взяв обичні шприци, взяв балончик, цей раз балончик, собі катазол, шприци одноразові. Чому беру одноразові шприци? Раніше використовував, був у мене мультиматик, не, був екоматик, не один. Виходили із строю, купив мультиматик, класна штука, ну, але також є свої нюанси. Не буду погано нічого говорити. О, зараз взяв обичні шприци. Ну, мені зараз просто з цим ділом буде набагато проще і удобніше використати обичні шприци. Правда, голки взяв товсті. О, можна було б обичні, зараз побачимо, може, обичні поставимо. Вже, правда, я пересрав, так сказати, нормальні голки. По товсті голки в мене закінчилися, заказав Антона Голенка, але трошки не такі, які мені потрібні. Це для свиноматок. Так що, друзі, ну якось так. Зараз вони мене з'їдять. Треба було, звісно, чоботи надіть. От. Вакцина у мене в карманчику. Тут у нас 20 мл. Зараз будемо колоти по два кубічка. І будемо це все діло фіксувати на відеокамеру і будемо фіксувати. Та капець, друзяки, не робіть мені такого. Так, по два кубічка набираємо. Раз.
І півтора кубічка будемо колоти вітамінна база, називається Катазол. Заходимо в інтернет, читаємо, якщо комусь цікаво, що це таке. Ні, коли вже купили, читайте інструкцію. Навіщо воно і що воно. Так що, друзі, якось так. Все. Іди сюди. Я колю в задничку, можна колоти в шийку. Ну, мені так удобніше. Мені так удобніше і можна, звісно, колоти в шийку. Ограничителя не роблю. Можна обрізати колпачок і зробити ограничитель. І таким чином можна раз і буде упора. Ну, а я вже на глаз просто ограничую рукою. Так що якось так. І сюди сказали. Так, ну можна отак шийку клас, і сюди. Оп. І з другої сторони отак ручкою ограничили, оп. Все, все, все. Ну, просто за ножку не так кричать. За ножку не так кричать. Навіщо ми це робимо? Мені саме цікаво, коли багато людей пишуть: ой, на що це робити, у мене все так хорошо і в мене все класно. У мене теж було колись все класно і хорошо до пори до времени, поки не сталася нештатна ситуація. О. Коли сталася нештатна ситуація, потім, звісно, це все діло прийшлося якось рішати. Тихо, тихо, тихо. О. Ну і посовітували мені використати Сардосан. І в період болячки, коли вже були такі очі, вилазили в поросят, і свині вже були все капут, відходили, в той період почали колоти вакцину, хоч вакцина, ну, кажуть, що не допомагає, тому що потрібно, щоб вироботилися антитіла. От. Ну і відтоді, коротше, закрили ми це питання. І з того дня ми почали використовувати. Вже, оба, тихо, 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 тихо. Опа, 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 опа. І з того дня ми почали використовувати вакцину. Оп. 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 Ну, а тепер начебто все, начебто і нічого. Тихо, тихо, тихо. Так що такі наші бутусики. Ще раз для тих, кому цікаво, що це таке, це вітамінна база після любої ін'єкції, для того, щоб встановити організм. Не треба тут бути великим ветеринаром. Хоч я вже говорив, ті ветеринари, які з цим ділом зв'язані, які працюють, їх можна послухати.
От. А є ветеринари, які не працюють, їх теж можна послухати, які не умнічають і які не кажуть, що ось де це ви такого начиталися, що є таке там парвовірусна інфекція, що є якісь там вакцини від мікоплазмозу, там от у мене поросята воно кашляє, да? Але воно провакциноване від мікоплазми, і я не переживаю. Ну, можливо, там десь протягнуло, можливо, так як і людина. Зараз теж багато людей і кашляє, і всього остального. Саме головне, щоб це, ну, не була микоплазма, це сама ходова болячка. От я від неї страхуюся і вакцинуюся. Тобто кожна людина вибирає для себе свій шлях і робить вакцинацію не всіх болячок, які существують у природі у свинарстві, а від тих болячок, які або є, або можуть бути, да? Або є там, ну, звісно, правильно це зробити там якісь лабораторні висновки, і було б тоді вже понятно, якщо є якісь проблеми, беруться образці, робляться висновки і потім вже вакцинується господарство від тих чи інших хвороб. Ну, але є вакцини, наприклад, коврово на комплексах, наприклад, вакцинують свиноматок від парвовірусної інфекції по-любому, по-любому. Ну, а у нас в народі понятно, що коли вдома там одна свиноматка чи дві, цим ніхто ніколи не цікавився, не займався до того моменту, поки не трапиться та чи інша ситуація. Коли вона трапляється, людина замикається, просто ізбавляється від проблеми, ріже свиню і вважає, що на цьому все завершилося, проблема рішилася. Ні, так не буває. Проблему треба рішати і про цю проблему треба говорити. Тому що якщо про проблему не говорити тому самому ветеринару чи кому іншому, то проблемка не рішиться. О, ніяк. І є, звісно, які, наприклад, болячки, які передаються воздушно-крапельним шляхом, ну, а є болячки, які передаються половим шляхом, ну, по-різному, да? О, і там оба одну свиноматку зарізали. О, все, думали так, то, мабуть, щось чи побила свиня, чи ще щось, чи там малопліддя, чи чорні поросята, це щось сталося. Ну, як там кажуть, дурень думкою багатіє, рішив собі, да і все. Але насправді це були догадки і все. Так само і тут. Ох ти. Це треба робити.
А ну йди. Засраниця така. Ну, хтось коле, наприклад, там один кубик перший раз, о, але там коле там у 2 неділі, я колю в 3 неділі. Так, погуляй поки. Не набрали ми вітамінної бази. Похолодало, звісно, прийшлося позакривати вікна, двері, і зразу йде такий трохи дисбаланс. О, тому що коли літом все працювало, витяжки працювали, двері були відкриті, тут зараз трошки все по-іншому, ну але нічого. Цей період треба також перейти, тому що саме хуже, коли зараз дні теплі, а ночі холодні. Теж є, воно сказується, і всі оці болячки, там, кашлюки, вони обично в такі періоди, там осінь, весна, вони вилазять. Треба було виключити вентилятор, а це зверху, який роздуває воздух. От. Так. Русака, иди сюда. В основному девчонки, ми вже говорили на цю тему. Все. Ну що, друзі, 11 поросят в кубіку, ну, виходить 20 кубиків, але трошки з запасом. Якраз хватило мені на всіх поросят. На цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося відео, хто не підписався на мій канал, підписуйтеся. Ставте лайки, ставте дизлайки, кожен, хто робить, повинен робити так, як він вважає нужним. Ну, але якщо в людини є питання і він їх задає, то людині можна дати відповідь, і людина, їй можна сказати, я б зробив би в тій чи іншій ситуації іменно так. Ну, от якось так. Так само і я. Я в цій ситуації поступаю так. Так що всім бажаю, друзі, скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, по мінімуму падіжа. Все буде Україна. Слава Україні! Всім пока-пока, да? Що? Укольчики получили, да? Що? Пока-пока, друзі.